Вітаю! Зараз буде відео, де я покажу перше своє знайомство з причепом УРСА. Це весна двадцять другого року. Я тоді вперше отримав свій причіп УРСА, модель Оптіму два з половиною на півтора метра. І його збираю, ділюся першими враженнями. Сильно дуже не судіть, я на той момент мало що знав про причепи. Взагалі, чесно кажучи, мені було навіть трохи страшнувато його збирати. Тому деякі деталі навіть <laughs> неправильно збирав в тому причепі, але тим не менш я його зібрав. По суті, саме через цей причіп я і почав займатися консультацією і продажем причепів УРСА, і по суті став дилером від заводу УРСА. Тому, гадаю, вам відео буде цікаве. Приємного перегляду. Дякую за увагу.
Привіт, мене звати Василь. Я зараз їду в Умань, в МРЕО, ставити прицеп на документи. У нас прицепа ще немає, є лише документи з червоними номерами. Поставимо причіп на документи, а потім поїдемо за прицепом до перевізника САД. Типу як нова пошта, тільки вони щось габаритне, великогабаритне перевозять. І поїдемо за прицепом. Прицеп я замовив в Запоріжжі, в Романа. Торговельна марка це в нас УРСА. Прицеп є оцинкований. Я їду не сам, я прихватив свого друга зі школи. Його звати Віктор. Сьогодні буде мені допомагати, бо я більше напрягаюсь тим, як зібрати прицеп, тому що там все одно бажано допомога, щоб чотири руки було. Приїхали на САД, зараз розрахуємося за прицеп. Ось так воно приїхало. Розрахуємося за прицеп і будемо складати. Така комплектація. Крила оцинковані чекав трішки довше, якби не крила, то мені би швидше відправили причіп. Показую, що є. Займаємося з Віктором зборкою причіпа. Саме то Лего. В дитинстві ніколи не було, а тут зараз маємо. Серйозний прицепчик. Ось так виглядає. До речі, зручно дивитись по дзеркалах. Ширина прицепа виходить півтора метра. І якраз я нормально по дзеркалах бачу, де він у мене закінчується.
Так, зараз їдемо без тента. Ось так воно виглядає. Я вчора дивився, то приблизно десь по вісім сантиметрів задні коле... прицепа колеса ширше йдуть, чим у машини. Не критично, але зато хороша ширина. Ліхтарики світяться. Все як має бути. Я хотів би зробити маленький відеовідгук про прицепи компанії УРСА. Компанія знаходиться в Запоріжжі. Перед тим, як вибрати собі прицеп, я дивився, передивився багато роликів. Плюс у мого батька вже два причіпа. Один двадцять років був, а другого причіпа він купив буквально рік, рік тому. Е, другий причіп він купив металевий, фарбований. Він там стики всі позасиліконював, казав, що ще раз його фарбував. І що вам скажу, ось вкладаю фотографію. Бачите, як фарба вздувається і відпадає кусками? Отака от жесть, хлопці. І тому я вирішив замовляти по-любому оцинкований причіп. Я хочу купити раз і на довгі роки, щоб можна було його експлуатувати років п'ятнадцять-двадцять без проблем. Плюс я причіп купую для будови. Він має бути надійним, міцним і мене не підводити. Тому вирішив замовляти саме причіп, причіп УРСА. І в такій комплектації довжина причіпа два п'ятдесят, ширина метр п'ятдесят. Бакалітова йде вологостійка фанера, борти йдуть фанерні, ну і саме дніще товщиною десять міліметрів. Під плитою йде сім балок металевих, як на фото. Максимально він є, ну, він, він дуже є міцним. Я додатково до нього замовив собі деякі допоміжні елементи, а саме Перше, це усилені ресори. Так, по замовчуванню там йдуть ресори п'ять п'ятилистові фірми Кнот. Я замовив семилистові і плюс щеплення замовив. По замовчуванню йде в Романа на сімсот п'ятдесят кілограм. Я поставив за, на тисячу чотириста кілограм, щоб можна було без проблем вантаж тягти тону. По паспорту е, йде дозволена вага сімсот п'ятдесят кілограм по паспорту. Ну, якщо десь там в селі, за містом, якщо можна, то без проблем тону він без проблем потягне. Причіп я замовляв без коліс. Я колеса окремо купував. Купував колеса беушні диски на чотирнадцять, все суперово стало. Я хотів собі на чотирнадцять диски. Додатково я купляв, дозамовлював оцинковані крила. Мені довелося їх чекати більше тижня, але це того варто. Однозначно, якщо є можливість, хлопці, замовляйте собі оцинковані крила. Вони товсті, з ними нічого не станеться. Просто, просто супер, я ними дуже задоволений. Потім замовляв, ось бачите, біля крил ідуть такі дуги. На ці дуги дуже зручно можна ставати, щоб вилазити на причіп. Плюс вони, так би мовити, йдуть певним захистом, щоб не погнути крила. Якщо якесь там гілля чи ще там щось, чи навіть елементарно, коли ти здаєш, то все одно він хоч впреться в цю дугу, а не зразу буде давити крило. До речі, що можу сказати про причіп, коли от здаєш задню, він дуже слухняний, надзвичайно повороткий, тому що маю досвід з батьковим причіпом, то там треба мати досить хорошу сноровку, щоб його відчувати. А тут ось сів і зразу е, ну, надзвичайно слухняно, він слухається керма, супер, йде вперед за машиною, ну, при задній передачі. Так, що ще можу сказати? Додатково я ще замовляв собі такелажні петлі, шість, шість штук у вигляді блюдця. Вони, це дуже класна річ, тому що різні бувають вантажі і по-любому їх треба фіксувати, щоб вони не ганяли по, по салону прицепа, по підлозі. Так що це теж бажано замовляти. Плюс замовлявши собі ріжки, вони вночі дуже, дуже класно виглядає, які в тебе габарити причепа, коли ти їдеш і дивишся в дзеркало, ти бачиш, де приблизно в тебе закінчує, ну, де приблизно закінчується в тебе причеп, тому що без них, у мене ще враховуючи, що причеп є трохи заширший, він виходить за габарити машини, тому е, ця річ є досить непогана, і я дуже задоволений, що її замовив. Плюс додатково замовляв на причіп на задні борти Поставив, поставили мені хлопці в цеху е, тросики, щоб задній борт не падав донизу, а стояв от в такому стані горизонтальному. Ще забув сказати, що цей причіп має функцію самоскиду на таких ось фіксаторах. Проїхався я з цим прицепом приблизно кілометрів вісімсот. Що можу сказати за цей час? Возив другові, ви бачили, півтони добрива. Якщо хороша дорога, взагалі супер. Потихеньку собі шістдесят кілометрів. Хоч у мене двигун один і шість бензин, дача, але вона тянеть. Е, мушу визнати, я зробив невірний вибір по прицепові, а саме по його габаритах. Все-таки для моєї машини півтора метра це не є, не є хороший розмір. Це один момент. Другий момент, що я взяв за великий тент. Я чомусь думав, що він буде по висоті якраз з дахом дачі, але виявилося, що по висоті він йде приблизно десь сантиметрів на тридцять вище, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів вище за дах дачі, і відповідно, коли їдеш по трасі, я їхав не швидко, кілометрів десь сімдесят п'ять, створюється сильний, сильний парус, і за рахунок цього причіп гальмує машину і великий розхід іде. Тобто такий причіп класно ставити на бус, просто шикарно. А на таку машину, як в мене, виходить, що не зовсім. І тому я прийняв рішення для себе, що цей причіп я продаю. <laughs> Уявляєте, робив, підбирав, все зробив як для себе, але в результаті е, мушу його продати. А буду знову замовляти ще раз у Романа. Бачите, хлопці, <laughs> другий раз уже постійний клієнт. Буду замовляти в Романа іншої конфігурації, а саме шириною метр двадцять п'ять, а не метр п'ятдесят, і з низьким тентом, тому що високий тент мені однозначно не потрібен. Високий тент потрібен для тих, хто займається торгівлею, хто постійно возить щось високе. А в мене таких габаритів, габаритного грузу, я думаю, не кожен раз буде. І плюс е, з таким тентом можна їхати десь, десь їхати в цей, за кордон, але точно не <laughs> за коробками якимось грузом, але точно не для таких моментів, як я хотів би. Пані, їдете? Не їдеть. Хотів підвести жіночку, але вона щось стелиться, так що хай собі стоїть. Це є.
Отакої, малята. Буду ще раз шукати, підбирати колеса, резину і потім з кимось їхати на пошту і от <laughs> збирати його, підключати. Але зато я вже знаю, що то, як то робиться. Ну, треба трішки все-таки попотіти, я скажу вам, щоб збирати. Самому ніякому разі ліпше не їхати, бо це не є так добре. Але, ну що, що зробиш? Буду мати досвід. Відповідно, замовляю, буду замовляти в Романа з низьким тентом і шириною буду замовляти, брати метр двадцять п'ять. Єдине, що все-таки не визначився до кінця, чи буду я брати прицеп з бортами з фанери, чи все-таки буду брати з бортами металевими. І те, що, от, до речі, те, що я забувся замовити в нього, хоча думав, що я замовив, але виявилося, що я не замовив. Обов'язково дуже рекомендую і буду от в другому причепі це ставити. Е, ніжки. Е, а саме фіксатори такі труб, труби ззаді, щоб можна, коли від'єднуєш прицеп, то щоб він без проблем стояв, щоб без проблем стояв, і коли ти на, вилазиш на причеп, щоб він в тебе не падав, бо це реально незручно. І плюс буду замовляти ще і ззаді так само ці дуги, на які можна буде ставати. А так по конфігурації абсолютно все те саме, що було, я буду так само собі дозамовляти. І теж нічого не сказав про підкатне колесо. Хлопці, з такими габаритами, як оцей причіп, обов'язково замовляйте підкатне колесо. Це якщо його під, підганяти під машину, якщо ще буде якийсь вантаж, то без нього реально ви не справитесь. Тобто це дуже є необхідна річ. Воно там коштує, здається, сімсот гривень чи сімсот п'ятдесят гривень. Але його однозначно сто відсотків потрібно, сто відсотків треба брати. Це обов'язково. Отак. А, до речі, забув сказати, висота бортів, якщо причіп ви замовляєте з бакелітової фанери, то висота бортів виходить сорок шість сантиметрів, а в металевих бортах висота сорок сантиметрів. Ось такий мій був відеовідгук на прицепи Урса Групи від Романа. Однозначно рекомендую, і наступне відео я зніму вже своїм другим причіпом від цієї компанії. Так що чекайте мій наступний відеовідгук. Сподіваюсь, вам це відео було цікаве і наглядне. Купуйте причіпи. Па-па. Ось про ці я петлі казав, щоб в нас получився самосвал.
Обов'язково, коли <clears throat> цепляєте причіп, піднімайте колесо це і фіксуйте його добряче, закручуйте і тут, і тут, тому що якщо забутися, то по дорозі, якщо будуть якісь горби, можна його просто відірвати. Ну, я не знаю навіть, що може бути. Не хочу собі уявляти. Страшно. Ми з батьком ще додатково усилили бризовики, поставили такі алюмінієві полоски звідси і з тої сторони. Відповідно, болото не попадатиме на ту сторону, тому що тут резинка просто болтами, коли прижимається, вона не дає тої щільності, відповідно, ззаді бризовик був би завжди в болоті. А ось за це я казав. Ось це воно, як, якраз цей язичок був зігнутий, ми його вирівняли і наразі от нормально все працює і защолкується. А оця штучка, о, супер. Реально надміцний прицеп. Бачите, як виглядає моя дача і цей прицеп. Ну це треба нормального буса або джі пі ар, тоді, тоді все буде клас. <laughs> Для моєї він за, заслабенький. Ось, виходить, з цієї сторони в нас видно трішки борт припіднятий. І царапано в нас було ось тут десь. Я зафарбував, навіть не видно, по правді кажучи, але таке. Оці такелажні петлі, ну це класна тема. Обов'язково, обов'язково ставте, якщо збираєтесь возити якісь вантажі знизу. Тут виходить у нас сім балок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім балок. Фанера грати не буде. Не, дно не прогинається, по ньому ходиш, все, все чудово. І ось ці дуги. Тобто я точно таку саму дугу хочу ставити, хочу ставити на, пере, е, на задню частину. Е, і далі ще ставити зліва і справа ніжку, опорна ніжка, коли причіп буде стояти на парковці. Ну що, колеги, бачите, причіп продав, можна так сказати. Їде він знов у Львів. А в мене немає. А я зараз буду замовляти знову інший причіп.
Дякую, що змогли додивитися цей ролик до кінця. Я показав вам, що це все почалось і як потрібно ставати трушним правдивим дилером. Спочатку купуєте те, що вам не підходить, його продаєте, купуєте по другому кругу і починаєте займатися цією справою.
А якщо серйозно, то кого цікавить купівля причепа Урса, прошу телефонуйте, зможу вам порекомендувати по моделях, що краще взяти, в якому розмірі, в якій комплектації. Зможу провести ваше замовлення від початку і до самого збирання. В мене вартість на причепи така ж сама, як і в Запоріжжі у виробника на заводі. Тобто ви нічого абсолютно переплачувати не будете. Навпаки, я зможу вас максимально якісно проконсультувати. От, до прикладу, вчора зі своїм замовником, замовником, який сьогодні зробив заказ на двовісний причіп, я спілкувався цілу годину. Тобто цілу годину ми обговорювали всі моменти, тонкощі, по колес, ну, там дуже багато деталей. Тобто, на перший погляд, думаю, що про що там можна говорити, а ми цілу годину спілкувалися лише по його замовленню. А сьогодні він вже замовив цей причіп. Тож, телефонуйте, розкажу, підкажу, всіх благ, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас також є схожі історії, коли ви щось на перший погляд зробили неправильно, а як результат ви почали потім займатися цією справою по життю.